Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про основні помилки продавців на Etsy. Це стосується як людей, які вже досить давно продають на Etsy, так само і для тих, хто лише починає там працювати. І першим, що хотів би виділити, це відсутність персоналізації і опису вас як продавця. Такі розділи, як About Us, ваш аккаунт та навіть ваше лого мають значення. Так, для покупців важливий сам продукт, але також важлива і ідея та те, в кого саме вони цей продукт купляють. Тому, якщо ви продаєте товари для тварин, то дайте знати, що ви дійсно їх любите. Покажіть своїх власних котиків та собачок, а також розповіжте більше про свій посил та ідею вашого бізнесу. Якщо ви продаєте, наприклад, товари для дітей, розкажіть, які ви батьки, поділіться якимось своїми курйозами чи, можливо, якимось ситуаціями, які якраз і призвели вас до того, що ви вирішили продавати на Etsy. Персоналізуйтесь як особистість, а не лише як черговий магазин. Наступною помилкою є запис назви товару лише за старим зразком. Якщо ви подивитесь зараз на свій екран, ви побачите там чорний гаманець з ініціалами. І зліва ви можете бачити назву магазину, яка якраз і була взята з реального Etsy магазину, там через кому, як раніше всі робили і як досі робить багато хто, записані ті самі теги, які ви використали, сподіваюсь, використали в описі свого товару, відповідно у полі, де ці теги потрібно вписати. І як ви бачите, їх там є дуже багато і часом вони повторюються, наприклад, там gift for husband, gift for boyfriend, кілька разів вжито слово wallet і так далі. Зараз це перестало працювати. Пошукова система Etsy працює таким чином, що ваш title, ваш опис товару повинен бути максимально читабельний для звичайних людей, а не лише для робота, який проскановує ваші товари та вирішує видавати їх чи ні. Тому раджу робити обидва варіанти, але все-таки звернути більше увагу на варіант для людей. Коли ви пишете просто чорний шкіряний гаманець, подарунок на День Валентина, чітко і зрозуміло. А вже у описі та у тегах ви вже додаєте, власне кажучи, все те, що ви зараз бачите рядком вище. Наступною помилкою, яку я, на жаль, протестував на власному досвіді, є редагування топ-селерів. Якщо так сталося, що у вас з'явився якийсь товар, який Etsy поважав досить хорошим, досить конкурентно спроможним, а також товар, який приносить кошти самій площадці Etsy, а відповідно і вам, то ваш товар почне чимраз тим вище знаходитись у видачі, відповідно, чимраз тим більше приносити вам доходу. І якщо так сталося, що у вас товар почав дуже добре продаватись, ні в якому разі не міняйте там теги, опис чи title, тому що таким чином ви просто зіб'єте магію алгоритму, і товар впаде знову ж таки на низ, і треба буде знову якийсь час для того, щоб він піднявся. І найголовніше, не факт, що це трапиться знову. Тому якщо щось продається, щось працює, щось уже приносить вам дохід, Хай собі там залишається. Якщо у вас є бажання редагувати цей товар, ви просто створіть копію і вже у копії поміняйте те, що вам потрібно. Наступна помилка – це неправильна робота з рекламою. Перше, що хотів би виділити в цьому пункті, такий підпункт, як занадто швидке ввімкнення. Часто люди заходять на ETSY, проходять 2 тижні, у них немає продаж, ETSY дозволяє їм вімкнути рекламу і починається масове вімкнення на всі товари, які тільки є, для того, щоб пошвидше, пошвидше побачити ось ці самі заповітні продажі. Але я раджу спочатку отримати перші продажі через органіку. Таким чином ви побачите, що реально продається, які товари вже дійсно є такими, що можуть продаватись, і вже на них зробите акцент у рекламі. Знову ж таки, і це другий пункт, якщо у вас є досить багато товарів, наприклад, там 5, 10, 15, 20, а бюджет ви хочете використовувати невеликий, наприклад, там 2-5 доларів, то це теж буде помилка. Адже тоді вам прийдеться досить довго чекати, поки ваш товар набере достатню кількість переглядів, достатню кількість кліків, і чи будуть з цих кліків якісь конверсії, чи не буде. Це буде дуже довго і не факт, що це трапиться. Тому я раджу, якщо у вас є обмежений бюджет, то візьміть якийсь один товар, який уже, наприклад, продавався, або в який ви найбільше вірите, якщо таких, які продавались у вас, поки досі немає, і вімкніть рекламу саме на нього. Якщо товар середньої цінової категорії, там від 20 до 40 доларів чи до 50 доларів, і якщо товар по рекламі набрав 100-200 кліків, то вам уже буде зрозуміло, чи він продається чи ні, тому що якщо конверсії не відбулося, значить щось, можливо, з ним не так. І наступний пункт, який випливає з цього, це неправильні теги. Неправильні теги саме у рекламі. Тому що часом буває так, що ETSY комбінує теги, які ви вжили у своїх тегах товарів, і робить з них нові. І часом ці нові теги бувають, ну, скажімо так, не зовсім ціленаправлені. І ваш товар може отримувати безліч переглядів, безліч кліків, але не буде мати продаж. Це стається тому, що, можливо, якраз теги, які приносять найбільше переглядів, являються нецільовими і не приносять вам ніяких продаж. Тому я раджу вам час від часу перевіряти і дивитись, чи ці теги, по яких ви показуєтесь, дійсно являються тими, які відповідають вашому товару. І знову ж таки з цього пункту випливає наступний – це бажання швидких результатів. Тому що якщо ви будете занадто часто робити певні дії, занадто часто щось міняти, занадто часто щось перевіряти, то просто-напросто не наберете достатню кількість інформації і всі ваші зусилля підуть на нівець. Таким чином, вам раджу Зібратися з думками, видихнути і дати певний час. Наступне – це неправильне цінобудування. Я знаю, що дуже хочеться пошвидше побачити заповітній чачинг в своєму магазині, тобто перші продажі, але якщо ви будете демпінгувати ціну, якщо ви будете пробувати вирізнятися серед конкурентів лише за рахунок низької ціни, повірте, це шлях в нікуди. Тим більше, якщо ви врахуєте всі моменти, які повинні вираховуватись з вашої фінальної ціни, такі як комісії ETSY, комісії банків, собівартість виробу, доставку і, звісно ж, маркетинг. Не забувайте про це, тому що потім ви почнете так само вливати гроші в маркетинг, то вам може нічого не залишитися, або, можливо, ви будете навіть комусь винні. Тому прорахуйте вартість доставки, прорахуйте, скільки ви готові витратити на рекламу, а також вирахуйте всі комісії і лише побачивши оцю фінальну ціну, якщо вона вас влаштовує, то починайте. Звичайно, потрібно орієнтуватися і на конкурентів теж, але не демпінгувати. Тобто заходьте середньою ціною, дивіться все, як воно у вас працює. Наступне – це ігнорування роботи з замовниками. Часто буває так, що людина отримує якісь продажі, якщо вони починають бути систематичними і регулярними, то ми починаємо забувати про відгуки і концентруємося лише на максимальній кількості збільшення продаж. Але це насправді теж помилка, тому що треба завжди-завжди моніторити свої відгуки, хоча б раз в день подивитися, чи не прийшло там чогось негативного. Адже на початку, особливо на початку, варто, щоб у вас були лише позитивні відгуки, п'ятизіркові, ну мінімум чотиризіркові. Якщо у вас там стається відгук з однією або з двома зірками, то у вас, звичайно, завжди є шанс все виправити. Ви можете написати покупцю, запитати, в чому його проблема, що саме не так, що саме його не задовільнило, і постаратися виправити цю ситуацію, адже ETSY дозволяє покупцям міняти свій відгук. Таким чином ви можете підняти рейтинг свого магазину. І раджу вам перевершувати очікування ваших замовників. Якщо вони очікують чогось одного, дайте їм трошечки більше. На 1-2% дійсно чогось такого, що їм запам'ятається, чого вони захочуть рекомендувати вас друзями. Адже чим більша кількість рекомендацій, чим більше вони діляться своїми відгуками, своїм досвідом у соцмережах, тим більше у вас шанс, що буде збільшуватись оця якраз кількість продаж. Не бійтеся контактувати з замовниками, тримайте їх в курсі, якщо йдуть якісь затримки на виробництві чи, наприклад, затримки з відправкою. Завжди сповіщайте їм такі деталі. Повірте мені, якщо ваша посилка затримається там на тиждень, на два, але ваш замовник буде про це попереджений, це в рази, в рази краще, ніж якщо він просто через 2 тижні напише, де моя посилка, а її ще немає, і, власне кажучи, ви ще її не відправили, тому що там якісь затримки сталися і так далі. Заохочуйте людей до повторних покупок, дайте їм якийсь промокод. Якщо ви відправляєте фізичний товар з України, то поставте там якусь невеличку листівочку, може написану від руки, це, повірте мені, збільшить ваші повторні продажі. Адже коли людина отримує якісь такі невеличкі подаруночки, там Якісь дрібниці, це завжди, от якраз в таких от дрібницях і криється весь секрет успіху. Тому що коли ви, знову ж таки, повертаємося до нашого попереднього пункту, робите трішечки більше, ніж від вас очікують, то це завжди йде вам в плюс. І закінчимо трьома такими вершниками апокаліпсису. Це перше, погані фото. Якщо у вас є суперкрутий товар, але ви не можете його правильно подати, то це також буде впливати на вашу конверсію і на ваші продажі. Товар повинен бути сфотографований так, поданий так, щоб людині хотілося заволодіти ним, хотілося його отримати прямо зараз. А якщо у вас є дійсно якийсь суперкрутий виріб, якого там немає більше на ETSY, лише ви один продаєте це, але фотографії такі собі, то швидше за все людина піде шукати де-інде. Ігнорування свят. І ні, це не про привід зробити собі ще один вихідний, це про певні моменти, коли ви можете підготувати товар до якоїсь певної події. Наприклад, найбільш такі трендові, найбільш гарячі свята, такі як Christmas, Valentine's Day, День Валентина, там Halloween і так далі. Наприклад, один і той самий гаманець можна продати як подарунок для коханого на День Валентина або подарунок для батька на Різдво. Тому пам'ятайте, що такі речі, як Occasions, на ETSY є окрема така вкладочка, коли ви створюєте товар, теж потрібно використовувати. І я раджу навіть використовувати дублікати товарів для того, щоб один і той самий товар можна було пропонувати на різні приводи. І останнє, про що я б хотів сьогодні сказати, це аналіз конкурентів, особливо якщо ви лише починаєте стартувати. Тому що якщо ви плануєте продавати на ETSY, але, наприклад, ніша вже переповнена і конкуренти починають вигризати один одному горлянки в погоні за продажами шляхом зниження цін, повірте, воно вам не треба. Краще сконцентруйтесь на якійсь дотичній ніші, яка ще не настільки переповнена і де ви дійсно бачите якісь перспективи для росту. Або інший момент, наприклад, товар нікому не потрібен. От ви бачите, знаходите магазин з таким самим товаром і дивитесь ще там кілька магазинів, аналізуєте теги через eRank і бачите, що немає попиту, от нікому воно не потрібно. В такому випадку варто змінити товар. Взагалі я завжди раджу мати кілька товарів, коли ви починаєте продавати на ETSY, адже ви ніколи не знаєте, з чим саме вам пощастить, що саме вам вдасться продати, вивести на рівень топ-селера, на рівень бестселера і так далі. Тому завжди майте запасні там карти в рукаві і ніколи не концентруйтесь на чомусь одному. Пам'ятайте, що часом буває так, що не склалось з чимось, але якщо ви спробуєте докласти свої зусилля до якоїсь певної точки, то в такому випадку ви зможете нарешті зрушити цей камінь з місця. Якось так. Сподіваюся, це відео було вам корисним і ви не будете повторювати ці помилки, про які ми сьогодні поговорили. Дякую.